Був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити. На секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняла? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росії, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було. І взагалі, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вы могли вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, будете воевать и так дальше. То есть, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями, но, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну, реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доказывать какие-то там, блин, уж за бандеровцы, Европа, НАТО нападает. Да у вас там всегда, ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Типа я как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее, они вообще не интересно ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому что в первую очередь экономически развиваются. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильной. Жесть какая-то. Короче, люди з промитими мозгами. Але це просто треш. Ви уявіть, ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? Всі, хто думає, що це не рашка або щось спихають на це і так далі, це рашка, вина всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була і так далі, у мене теж є до неї претензії, як у вас у всіх, це зрозуміло. Але то, що наробила рашка, це відповідальність тільки в рашки. Типу, агресор саме рашка. І то, що в такий стан нас вогнали, агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саме любиму залишіть все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. І я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей.
Aujourd'hui, Franklin a décidé de faire quelque chose de très spécial, vous allez voir ça.
Ну реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели.
Donc là, on part en camion de chez Franklin, direction chez Michael, puisqu'aujourd'hui, on va aller chercher une tondeuse chez Michael pour rénover, écoutez-moi bien, rénover de A à Z la maison de Trevor.
Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба.
Vous avez vu la vieille caravane toute dégueulasse dans laquelle il vit?
Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати.
Ben en soi, il va pas changer de maison, il va juste...
Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які
Attends, c'était un poteau, frérot? Je comprends pas.